Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, до виборів у Сполучених Штатах Америки залишається 15 днів, і у цьому відео ми зробимо аналіз рейтингових позицій кандидатів до Сенату Сполучених Штатів Америки. Нагадую, що окрім обрання президента США під час загальних виборів буде повністю оновлена Палата представників і буде відбуватись обрання третини Сенату, і в декількох штатах відбудеться голосування за губернаторів. У цьому відео ми зробимо акцент на кандидатах до Сенату Сполучених Штатів Америки. Розпочнемо із змінних штатів і перейдемо до таких штатів, як Флорида, Техас, Огайо, Монтана та Небраска. Для формування цього відео ми використовуємо зведення опитування в The Hill, традиційне видання. Отже, розпочинаємо з штату Арізона. І тут станом на 21 жовтня ми спостерігаємо наступні показники. Рубен Галего, демократ, має 50,1%, Карі Лейк, республіканка, 42,7%, розрив 7,4%, тобто перевага зберігається, вона трішки зменшилась на 0,7 у порівнянні з 13 жовтня. Штат Мічиган. Еліса Слоткін, демократка, 47,6%, Майк Роджерс, республіканець, 44,4%, розрив між ними 3,2%. Збільшила перевагу Еліса Слоткін від свого конкурента, але лише на 0,3%. Штат Невада. Джекі Розен, демократка, 49,2%, Сем Браун, республіканець, 42,3%, розрив 6,9%. І цей розрив зменшився у порівнянні з минулим тижнем, з 13 жовтням, і він зменшився аж на 2,2%. Штат Пенсільванія. Боб Кейсі, демократ, 48,4%, Девід Маккормік, республіканець, 45,1%. Розрив між ними складає 3,3%, що на 0,4% менше у порівнянні з 13 жовтня. Штат Вісконсин. Темі Болдвін, демократка, 48,8%, Ерік Ховд, республіканець, 46%, розрив між ними 2,8% і це на 0,7 менше у порівнянні з 13 жовтням. Але перевага Болдвін зберігається у Вісконсині.
Далі штат Флорида. Рік Скотт, республіканець, 47,3%, Дебі Мурказель Пауелл, демократка, 43,1%, розрив між ними 4,2%. І тут відбулося збільшення на піввідсотка розриву між Скоттом та Мурказель Пауелл в штаті Флорида. Штат Техас. Тед Круз, республіканець, 49%, Колін Олред, демократ, 45,5%, розрив 3,5%. Він також збільшився, і це було аж на 0,8%, майже 1% у порівнянні з 13 жовтня. Штат Огайо. Шерод Браун, демократ, 46%, Берні Морено 45,3%, розрив 0,7, і це на 1% менше у порівнянні з 13 жовтням. І ми знову ж таки констатуємо, що Морено фактично зрівнює шанси з Брауном на потрапляння до Сенату від штату Огайо. Я говорив, що на цьому штаті потрібно робити акцент, враховуючи, що Джей Ді Венс, напарник колишнього президента США Дональда Трампа, якраз цього штату. І республіканці будуть вести боротьбу за це місце в Сенаті, враховуючи цю обставину. Штат Монтана. Тім Шіхі, республіканець, 51,4%, Джон Тестер, демократ, 44,1%, розрив 7,3%, і тут жодних змін у порівнянні з 13 жовтням, і, відповідно, у демократа Тестера дуже мізерні шанси для збереження свого місця в Сенаті Сполучених Штатів Америки. І останній штат Небраска. Дан Осборн, незалежний кандидат, 47%, Деб Фішер, республіканка, 46,1%, і розрив між ними тут 0,9%, що на 0,4 менше у порівнянні з минулим тижнем 13 жовтня, коли востаннє ми аналізували ці показники. Тобто Деб Фішер, так, вона також намагається повернути свої позиції для республіканців. Небраска — це є штат, де в них не має виникати проблем і не мало бути, але Дан Осборн намагається нав'язувати боротьбу Деб Фішер, тому ми продовжуємо слідкувати за Небраскою. Власне, які ми можемо зробити висновки за результатами цих показників? Отже, перше.
У хитких штатах перевага залишається за кандидатами від Демократичної партії. Найбільша перевага в Аризоні 7,4%, найменша у Вісконсині 2,8%. І будемо знову ж таки спостерігати за зміною динаміки в цих важливих штатах. Другий висновок. В штаті Огайо Браун втратив ще 1% переваги над Морено, і тепер розрив там 0,7%. Ми вже говорили вище, що Морено намагається зрівнятися з Брауном для того, щоб потрапити до Сенату. Третій висновок стосується штатів Монтана, Флорида, Техас. Тут перевага республіканців. Так, вона складає від 3,5% до 7,3%. І, відповідно, тут також ми не бачимо певних рухів соціологічних опитувань, щоб демократи могли змінити ці штати на свою користь, ці показники. Наступний висновок стосується Небраски. Тут Фішер скоротила відрив від Осборна, так, з 1,3% до 0,9%. І також тут буде вести запекла боротьба за це місце, як ми зазначили вище. І останній висновок стосується розподілу місць за цими показниками. Жодних змін у порівнянні з минулим тижнем тут немає. Республіканці претендуватимуть на 50 місць, демократи на 49 і Осборн одне місце, якщо, звичайно, він зможе втримати перевагу над Фішер. Власне, такі дослідження спостерігаються у контексті боротьби за Сенат Сполучених Штатів Америки. Ми будемо продовжувати слідкувати за цими показниками, як і в президентській частині розбору рейтингів, так і тут я хочу зазначити, що я зроблю публікацію карти, так, розподілу майбутнього можливого місць в Сенаті, так, для того, щоб ви мали також наочний матеріал і, відповідно, могли також це побачити, які зміни можливі в Сенаті. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!